Якщо більше скотчу буде, то воно буде міцніше тримати, тому
Да, ну і постягується ще.
Одинадцятикласниця Ярина Пасічник разом з однокласницями завершує майструвати один з котобудиночків. Каже, тваринам в них буде тепліше та затишніше зимувати, аніж в підвалах чи на вулиці.
безпритульні тварини дуже потребуються в отаких ось прихистках, щоб допомога людей, і їм було простіше виживати та також переживати цю холодну пору.
Однокласник Ярини Ілля Андрушко розповідає, технологія виготовлення такої хатки проста. Для неї потрібно дві коробки, картон, пінопласт та клейка стрічка.
Ці котоприхистки виконані з вторинної сировини, тому це не тільки допомагає тваринкам, а й ще є екологічним.
Ілля каже, відразу вирішив приєднатись до цієї справи, адже раніше долучався до доброчинних заходів.
Взагалі, благодійні акції – це не тільки ми допомагаємо іншим, а єднаємося разом, тому що ми єднаємося з нашими друзями, єднаємося з колективом, не тільки допомагаємо іншим, але й також допомагаємо собі.
Діти зробили 10 будиночків, 4 з яких встановили на черкаських подвір'ях, розповідає керівниця шкільного екологічного гуртка «Екос» Юлія Булава.
Ми все ж таки турбувалися, щоб не просто поставили ці котоприхистки на вулиці, а щоб ними опікувалися і знайшли небайдужих опікунів, які прилаштували в досить таких затишних місцях.
Каже, ця ініціатива переросла у проєкт, який став результатом співпраці фізико-математичного ліцею та благодійного фонду «Життя».
Ми справилися з роботою і далі плануємо передати досвід меншим класам, молодшим учням і хочемо все ж таки добру справу продовжувати.
Керівниця благодійного фонду «Життя» Оксана Савіцька говорить, будиночки передадуть у добрі руки тим, хто їх найбільше потребує.
Ми ці будиночки розповсюдили саме по тих місцях, де є опікуни, які дбають про котиків, і де ці будиночки не заважають, де вони бажані, і де за ними будуть дивитися, і де багато котиків, які потребують, скажімо так, теплого прихистку від зимового морозу, від вітру, від холоду, від дощу.
Такий котоприхисток розташували поруч одного із зоомагазинів міста. Його продавчиня Тетяна Мельниченко розповіла, як дізналась про такі прихистки для тварин.
Є такий благодійний фонд, і він роздає будиночки. Каже, що я можу вам допомогти, тому що у нас бездомні котики, приходиться там коробочки різні робити, щоб там вони якось виживали. І от вона нам запропонувала, ми позвонили туди і нам привезли будиночок.
Допомагають безпритульним усі охочі, каже Тетяна.
Дивіться, у нас тут є, бачите, така скриничка, написана «котам на прокорм». І дають. Може, це і 50 копійок бути, може навіть і 100 гривень бути. Тобто, ну, хто може скільки там покласти. Кішки у нас всі стерилізовані, вони дуже-дуже ласкаві, пухнасті. Можливо, комусь потрібна кішечка. Їм де ж потрібен дім. На вулиці, ви ж розумієте, холодно. То приходьте.
Оксана Ковтюх, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.